Не існує країни, де б не чули про те, що зробив окупант на нашій землі й проти наших людей. І має бути так, щоб у кожній країні знали, що за все це окупант відповідатиме. Бо справедливість не має кордонів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук вкотре зробив важливий внесок у підтримку Сил оборони України. Сьогодні одному з підрозділів передали необхідне обладнання для функціонування лабораторії з ремонту безпілотних літальних апаратів. Саме про це наш наступний матеріал.
Кременчуцька громада продовжує докладати зусиль для того, щоб наші захисники отримували більше сучасного обладнання та устаткування, необхідного для знищення ворога і звільнення українських земель. Сьогодні одному з підрозділів передали черговий пакет допомоги.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони. Це ще частина обладнання для одних наших хлопців, які розуміються на безпілотних системах, які їх ремонтують, які їх удосконалюють для того, щоб вони якісно працювали для розвідки, для того, щоб забезпечити захист і водночас вражати ворога.
Зарядні станції «Екофлоу» та акумулятори дозволять значно підвищити ефективність ремонту і обслуговування БПЛА. Це обладнання відіграє ключову роль у забезпеченні боєздатності підрозділу, адже безпілотники сьогодні є одним із найважливіших інструментів на полі бою.
Хочу сказати слова подяки меру міста Кременчуг і Кременчуцькій громаді за допомогу, яку ви надаєте. На сьогоднішній день та лабораторія по ремонту і обладнанню безпілотних систем працює, вона в дії. То, що ви надали, дає змогу відремонтувати безпілотні системи, привести їх в життя і надалі проводити розвідку ворога, проводити ситуаційну обізнаність і знешкоджувати його для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Передача такого обладнання не просто покращує технічну базу підрозділу, але й символізує важливість підтримки армії з боку місцевих громад. Кременчук активно допомагає українським військовим виборювати перемогу для України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В екосистемах області та Кременчуцького району наразі зберігається підвищений рівень пожежної небезпеки. Саме тому фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадують усім про правила поведінки з вогнем. Детальніше дивіться вже за мить.
Останнім часом в Україні вирують масштабні лісові пожежі. Так, нещодавно саме через це на Полтавщині евакуювали жителів деяких сіл Новосанжарської громади, де протягом кількох днів вогнеборці ліквідовували наслідки тривалої засухи, людської необережності та умисних підпалів. Зокрема, на Кременчуччині ще досі зберігається підвищений рівень пожежної небезпеки.
За минулий місяць цього року на території району зафіксовано 106 пожеж в природних екосистемах та 7 пожеж в лісових масивів.
Вже протягом вересня місяць пожеж виникло 85 в природних екосистемах та 2 пожежі у лісах. Більшість причин виникнення даних пожеж є необережність людини поводженням з вогнем.
Фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій закликають мешканців Кременчука та Кременчуцького району дотримуватися заходів безпеки, уникати розпалювання вогнищ у лісах та на відкритих територіях, не кидати недопалки та не залишати скляні пляшки на сухій траві, оскільки це може стати причиною займання. Особливої уваги потребують поля з сухим збіжжям, де навіть найменша іскра може призвести до масштабних пожеж.
Дані дії призводять до виникнення пожеж з подальшим розповсюдженням на значній площі, чим становить небезпеку для територій приватних домоволодінь, знищенням господарчих споруд, житлових будинків та безпосередньо знищенням матеріальних цінностей. За дані дії палія буде притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу або в крайніх випадках до кримінальної відповідальності. Будьте відповідальними та не провокуйте пожежі в природних екосистемах.
Рятувальники також просять усіх бути особливо уважними та відповідальними, адже вчасне повідомлення про можливе займання чи пожежу, яка вже виникла, може врятувати людське життя.
У разі, якщо ви помітили поширення пожежі або значне задимлення на відкритій території, негайно телефонуйте на лінію 101.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп та резус-факторів. Як здати кров та що для цього необхідно, дізнавались наші журналісти.
Ваше рішення здати кров може врятувати життя або навіть кілька життів. Наразі Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп, тож працівники запрошують кременчужан долучитись до цієї важливої справи.
Потреба в донорах є, вона постійна, тому що наші запаси повинні бути постійно, тому що ми не знаємо, яка ситуація, що завтра буде. Донори всіх груп, всіх резусів повинні постійно йти, оновлюватись, і ми бути готові повинні завжди.
Донором може стати людина від 18 до 60 років, яка не вживає лікарські препарати та не має хронічних захворювань. Також протипоказаннями є травми голови. Перед здачею крові є ряд правил, яким необхідно слідувати.
Перед донацією не вживати жирне жарене напередодні, не вживати 2 дні алкогольні напої. Також копчене, солене, вся їжа, яка підлягає під категорію не дуже здорової. Також не варто їсти молочку, молочні продукти. Краще поснідати якоюсь легенькою кашкою, без молока, без масла, овочі, без олії, без нічого, якесь печиво, солодкий чай. Каву теж бажано не вживати і не палити десь годинки-дві до процедури.
Якщо ви вирішили здати кров, вам обов'язково проведуть відповідні аналізи на виявлення низки захворювань.
Під час донації ми проводимо обстеження крові наших донорів на 2 гепатити, гепатит Б і С, на ВІЛ і на сифіліс.
Обстеження безкоштовне, так як це донор, просто так ми це не проводимо. І після обстеження, після донації донор може взяти довідочку про те, що інфекції не виявлено. Тобто такий плюс безкоштовне обстеження крові, щоб впевнити, що все добре.
Станція переливання крові знаходиться за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Уся процедура займає не більше 10-15 хвилин. З собою обов'язково мати паспорт та ідентифікаційний код.
Просто приходите, у нас жива черга до реєстратури, потім вам оформлюють картку донора, там ваші дані паспортні, потім ви йдете до лікаря, він вас опитує, потім ви здаєте кров з пальчика, вам визначають рівень гемоглобіну, щоб він був добрий, щоб ми вам не нашкодили. А потім вже ви п'єте чай перед донацією і піднімаєтесь здавати кров вже в донаційну залу. Там вже проходить вся процедура.
Донації не лише допомагають рятувати життя реципієнтів, а й приносять користь самим донорам. У людей, що регулярно здають кров, знижується ризик утворення злоякісних пухлин та розвитку тромбозу і загалом збільшується тривалість життя. Софія Григоренко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбувся інформаційний ринг «Безпека і захист дитини в умовах воєнного часу. Сучасні виклики, загрози та шляхи їх подолання». Усі подробиці заходу дивіться далі.
Напередодні Міжнародного дня миру у Кременчуцькій початковій школі номер 15 під час інформаційного рингу учні закладів загальної середньої освіти разом з представниками правоохоронних органів та інших суб'єктів взаємодії обговорили питання безпеки і захисту дитини в умовах воєнного часу, подискутували про сучасні виклики, загрози та шляхи їх подолання.
Важливий захід щодо взаємодії всіх суб'єктів, тому що безпосередньо, як ми розуміємо, зараз в умовах воєнного стану, да, і часу виникають певні додаткові труднощі і для дітей, які в таких умовах і вчаться, і виховуються. І відповідно ми, як служба у справах дітей, яка безпосередньо координує діяльність із соціально-правового захисту дітей району, безпосередньо бере участь у виявленні таких дітей, ну і підключенні подальших служб для спільної праці щодо цих дітей.
В межах заходу усі зацікавлені у створенні безпечного середовища для дітей обговорили та напрацювали алгоритми взаємодії у разі виникнення відповідних ситуацій.
Приходимо на заняття, проводимо саме такі теми, як протидія булінгу, протидія домашньому насильству. Тому максимально боремось з цим явищем таким чином, профілактичною роботою. Також ми співпрацюємо з службами у справах дітей, з денним центром. Також на постійній основі відвідуємо родини, де діти потрапляють під вплив домашнього насильства.
Присутність поліцейського в закладі освіти, вона є дуже важливою на даний час, тому що це не тільки вже реагування постфактум, скажімо, а й ряд превентивних заходів, які може здійснити фахівець, маючи Знання правові, ті, якими, можливо, не володіє в достатній мірі вчитель і може донести цю інформацію до здобувачів освіти.
Також опісля обговорення вже й самі члени учнівського самоврядування матимуть відповідні знання та навички для запобігання та протидії небезпекам.
Зустріч з регіональною поліцією допоможе самоврядуванню зрозуміти, наскільки важливу роль вони відіграють саме у профілактиці правопорушень серед неповнолітніх. Таким чином, шкільне самоврядування може суттєво зменшити ризик вчинення правопорушень серед неповнолітніх через соціальний та виховний механізм. Тобто ми можемо розібратися серед своїх однолітків самостійно, поспілкувавшись з ними, не задіюючи роль дорослих.
Фахові служби працюватимуть і надалі для безпеки дітей як в родині, так і в кіберпросторі та соціумі загалом. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени вибороли 6 золотих та одну бронзову нагороду на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО. Як все відбувалось та за рахунок чого спортсмени перемагали, дивіться у наступному сюжеті.
У семирічному віці Артем Шапка вже став чемпіоном України з кікбоксингу ВАКО. Разом з іншими спортсменами з Кременчука він узяв участь у чемпіонаті України та гідно представив наше місто.
Я дуже старався, я займаюся 6 разів на тиждень, не як усі, ще додатково тренуюся вдома, тому що дисципліна та порядок – це єдиний шанс до перемоги.
Змагання відбулися у Тернополі та тривали протягом 4 днів з 12 по 15 вересня. Участь у них взяли 800 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів з 22 областей України.
Нашим хлопцям було дуже непросто. Деякі поєдинки вигравались, можна сказати, на останніх секундах, тому що цілий поєдинок був рівним, а вже на останніх секундах, дякуючи тому, що був запас сил, вигравали, заробляли останні бали.
Микита Лукаш, срібний призер Кубку світу з кікбоксингу, виборов на чемпіонаті України золоту нагороду.
Готувався до змагань недовго, бо хворів, але змог взяти перше місце. В мене був один суперник, був одразу фінал. Я більш так не нервував, вийшов спокійно і спокійно його виграв. У всіх раундах була моя перемога.
Досягати поставлених цілей спортсменам вдається завдяки регулярним тренуванням та самодисципліні. На жаль, через травму Данило Наливка пропустив півроку занять спортом, але швидко набрав форму та здобув перше місце на чемпіонаті України.
Я порадився з мамою та подумав поїхати на чемпіонат України, хоча якщо б навіть я програв, то це був Великий досвід для моєї кар'єри. Мені дуже подобалось, бо я не відчував цих емоцій десь більше півроку, і мене дуже підтримувала мама та тренер.
Андрій Кучеренко також виборов перше місце на чемпіонаті України з кікбоксингу. Його суперником був досвідчений спортсмен з Хмельницького, з яким вдалося провести конкурентний бій.
Я зайняв перше місце, в цілому довольний своєю роботою. Тренувався кожен день, тренування були в нас, над собою працював фізично теж. Після цього пропрацьовував себе вдома, ну, налаштовував себе психологічно більш так вже перед змаганнями.
Третє місце у змаганнях посів Тімур Козловський за результатами одного поєдинку. Надалі хлопець працюватиме над своїми помилками, аби наступного разу показати кращі результати.
У меня был один бой, я боксировал с представителем Киева. Чуть-чуть уступил ему, не хватило буквально пару баллов. Я буду готовиться лучше, чтобы весной выступить еще на одном чемпионате Украины и выиграть этого соперника и других.
Загалом спортсмени СК «Боєць» ДЮСШ «Авангард» вдало виступили на цих змаганнях та привезли додому 6 золотих та одну бронзову нагороду. Вітаємо юних кікбоксерів та їхнього тренера з гарними результатами та бажаємо подальших звершень. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Відома українська співачка, авторка та виконавиця Жанна Лтавська вже 16 жовтня виступить у Кременчуці з новою концертною програмою «Вуста трояндові». Де придбати квитки та усі деталі про концерт, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Шановні кременчужани, я співачка Жанна Лтавська, буду у вас зі своїм сольним концертом 16 жовтня о 18:00 в Кременчуцькому міському палаці культури.
Жанна Лтавська – харизматична українська співачка. Яскрава авторка і виконавиця у своєму репертуарі має такі пісні, як «Русский вредитель», «В яблуневому цвіті», «Ромашки, троянди, метелики», «Повертайся додому», «Покохала» та багато інших. Під час виступів своєю енергією Жанна завжди ділиться з глядачами. І вже 16 жовтня Жанна Лтавська запалить сцену міського палацу культури з новою концертною програмою «Вуста трояндові». Виконавиця заспіває для кременчужан свої найвідоміші хіти, які слухають не тільки в Україні, а й за кордоном. У супроводі професійних музикантів прозвучать композиції, що стали вже народними. Чудовий вокал, гарна музика, прониклива лірика та особлива атмосфера єднання в залі підкорить кожного глядача.
Концерт на підтримку ЗСУ. Придбати квиточки можна на сайті Карабас. Чекаю на вас.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Тільки те, що зміцнює опозицію України і погіршує ситуацію для окупантів, може змусити Росію шукати миру. Дякуємо всім, хто працює та воює заради України, заради наших людей та наших інтересів. Слава Україні!